Рюкзак шкільний YES у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Об'єм рюкзака 16,5 літрів, модель TS-54. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Досить глибока на весь рюкзак. Додаткова кишенька для дрібничок. Переднє відділення служить як органайзер, кишенька з флісом для смартфону. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для планшету або лептопу, також ключниця. Підвіска, брелок, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, також світловідбивні елементи, передні, бічні, задні, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ручка петля, ущільнена ручка.